Новорічна фотолокація на підтримку Збройних сил України. В Іллінецькому будинку культури облаштували новорічну фотолокацію. Тут можна сфотографуватись та задонатити на Збройні сили України. Мінімальна сума – п'ятдесят гривень. Це вже не вперше в громаді проводять благодійну фотосесію. Про ініціативу та як до неї доєднатись, запитаємо у Юлії Весни, начальника управління культури Іллінецької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання також. Доброго дня. Слава Україні!
Розкажіть, героям слава, розкажіть, як виникла ось така чудова ініціатива.
О, ну, знаєте, власне кажучи, як казала моя бабуня, так воно прилучилося, що щастя за біду причепилося. І з початком війни наші колеги по всій області в Україні, на жаль, не змогли працювати повну потужність, і розпочався пошук, як долучитися до цих всіх ем, заходів, акцій, тому що ем, волонтерство – це дуже добре, всі працівники культури працюють. І вийти на площу поспівати – це теж дуже цікаво. І люди кидають гроші, донатять цим самим. Але от шляхи, як можна залучити людей, бути безпосередньо учасниками тієї чи іншої акції, от на чому сконцентрувалися мої колеги і м- почали шукати ці шляхи залучення жителів. І найперше це було до Дня міста, тридцятого вересня організували виставку «Вишивана наша доля», де зібрали дуже багато старовинних рушників та вишиванок. І запросили людей на фотосесію за таку не дуже велику суму. Людям це сподобалось, зайшло, як то кажуть, тому що е, під час фотосесії розповідалася історія кожної сорочки, кожного рушника, е, прикраси, е, стрічок. Е, потім це переросло в іншу фотосесію до, до, на Покрову, до Дня весілля Подільського. Під цей захід дівчата наші геть виготовили за старою методикою восковицю, вінок, справжній, такий, як колись було. І також дуже багато наших жителів долучилися до цього, колективами приходили, родинами приходили. Власне кажучи, всі хотіли мати на згадку от той процес долучення до донатства. Потім була день, був День хустки, і до цього свята також ми організували збір старовинних хусток і навчали, як їх вив'язувати, зав'язувати. Запрошували професійного фотографа.
Так, маємо трішки проблеми зі зв'язком, намагаємось їх усунути. Чи чутно нас? Продовжуйте, будь ласка.
Так, так, чути це, телефонують. До новорічних свят організували, таку облаштували резиденцію Святого Миколая з новорічними локаціями. Її відкриття було безпосередньо дев'ятнадцятого грудня, де Миколай зустрічався, приймав діток внутрішньо переміщених осіб. Це було просто дуже щемне таке свято, родинне, тепле, затишне. От, і наразі локації відкриті для усіх бажаючих, тому що в містах, в центрах, як було раніше, вже так ялинки не поставиш в стилі економії. А в будинку культури так, будь ласка, завжди тепло, затишно, світло, і можна прийти з друзями, з родинами, з дітьми, з онуками. Будь ласка, ми вас чекаємо.
Розкажіть, як можна скористатись послугами фотостудії, чи потрібно записуватись, чи просто приходити? Яка система цієї роботи, як її вдалося налагодити?
Так, звісно, під кожним оголошенням нової, нового фотодня ми залишаємо контакти. І якщо говоримо про новорічну, новорічний фотодень, є телефони помічників Святого Миколая, адже ми знаємо, Миколай один, а нас багато, і щоб саме в цей день він завітав, саме в цей час, потрібно з ним зв'язатися і домовитися про зустріч. Тому є телефони, за якими можна записатися і замовити також професійного фотографа, який також за символічну плату зробить досить якісні фото на згадку.
На що плануєте витратити кошти, які вдасться заробити за допомогою ось цих фотоднів?
Ну, наразі всі кошти, звісно, йдуть на наше З С У, тому що е, саме за, для них вони стоять там заради нас, а ми тут працюємо для них також. Тому усі кошти, які були попередньо зібрані, до речі, на захустку ми зібрали з нашими жителями вісім тисяч, а взагалі за всі ці благодійні акції, концерти, вистави народного театру, ярмарки, наша галузь зібрала майже сто двадцять тисяч гривень. Ми всі їх передаємо нашій місцевій спілці учасників АТО, тому що вони от тримають руку на пульсі, вони тримають зв'язок з хлопцями на передовій, і вони точно знають, що їм безпосередньо і нагально зараз дуже потрібно. Ми всі зібрані кошти ми передаємо їм обов'язково.
Дякую вам і вашій громаді за таку ініціативність і за те, що не стої, не стоїте осторонь і щодня маленькими та великими кроками наближаєте українську перемогу. На все добре.
Так, ми всі, всі наближаємо. До побачення. Дякую.
Юлія Весна, начальник управління культури Іллінецької міської ради, була з нами на зв'язку і говорили про фотолокацію на підтримку Зе Се У.